Аніме. Зараз ця індустрія стоїть на одному рівні з іграми, кіно та бізнесом. З останнім навіть більш ближче двох попередніх. Адже що не подивись на більшість сучасного аніме, то все націлене на витрясання бабла з простих отаку. Але сьогодні ми поглянемо на один цікавий проект з кінця 90-х, початку 2000-х. А саме... Що ж це за аніме таке цікаве, спитаєте ви? Ті, хто трохи сидять на зарубіжному ютубі, могли бачити нарізки такого плану. І саме через це у цього аніме відкрилося друге дихання, ренесанс і заохочування нових фанатів. Правда, по ньому вже давно нічого не виходить років так 20, але то таке. Фанатське суспільство Азуманги сформувалось дуже хаотично і просто так, адже ніхто не міг передбачити, що аніме через 20 плюс років вистрелить і буде по гумору актуальне навіть сьогодні. Тому це відео буде малим оглядом на дане аніме і заохочення вас до його перегляду. Так. Почну з історії знайомства з даним шедевром. Діло було восени минулого року, листаю стрічку Ютубу і бачу це відео.
じゃあ、私が起こしたる。ずっと夢見てたんや。フライパンで起こすの、やってみたかったんや。
なんだ、大阪かよ。飛んだじゃねえかよ、もう。
Вообще.
何？
起きてもうた。失敗や。お、大阪さん、何持ってるんですか？あれ、私、フライパン持っとったはずやのに、どこ行った
包丁が飛んでる。
Ніхуя не зрозумівши, мені сподобалось це відео, і я його лайкнув на майбутнє, як source для відосів. І після цього понеслося. Я почав бачити кучу відео з цим аніме. Назви його я не знав, але по стилю малювання і знайомим я зрозумів, що це все одне і те саме. Не витримавши натиску від таких відео, я глянув назву аніме у коментарях, і там було написано Азуманга Дайо. Я відклав цю назву в голові до осінніх канікул і просто вирішив подивитися. Аніме невелике, буду з субтитрами дивитись, та і всього-навсього 24 серії по 22 плюс хвилини з опенінгом та ендінгом. Для анімешників прошарених це дуже малі цифри. За один день навіть можна глянути. Але я розтягнув цю насолоду на 2 місяці. І додивився тільки до Нового року. І ні, справа не в аніме, воно прекрасне. Справа у мені. Адже я лінивий і не міг виділити час на перегляд. Ну, якось так. Тепер можна перейти до сюжету. Ага, у аніме жанру повсякденність. Але ж вас якось треба зацікавити. Того малий опис синопсису буде. Перескажу вам перший епізод, паралельно описуючи головних героїв та їх характеристики, витягуючи тільки з пілоту. Ну і трохи зайду наперед, поговорю про деяких персонажів дуже стисло. Аніме починається з опенінгу, у якому просто маестровська композиція.
ルラルラピアノは世界の夢さ。黒原にメロディー壊れた時計を信じて時間は誰の味方。どうしてこんなに私の胸優しい誰かを待ってるの。教えて素敵な未来 Moonlight Moonlight Sleeping ルラルラ思い出リンゴに目覚めの少女がキスして切なく広げた本には二人ノベルがなるよ。抱きしめたいから愛しい人、もう泣かないでね Goodbye sadness。不思議な扉の文字は空耳ケーキ Wonderland ようこそ君には Fairyland 愛の魔法なの Love away 毎日ふわふわ小麦の誘惑 For you 食べてね今夜は Tea for you 星座のお茶会窓に天使のコーラス君には空耳好きだよ好きだよの声。
Потім нас перекидають на показ ранкової Японії та розквіту сакури. Ми бачимо учнів та тизер одної з головних героїнь. Потім логотип з назвою, і нас переносять до якоїсь жінки на велику. Це також один з крутих персонажів в даному сюжеті. Вона кудись спішить
うわ、もうこんな時間。
У неї ламається лісопед.
あれ、どうしちゃったの？もう何よこれ。
Який з її учнів її помічає, і ми дізнаємося, що ця тітка є вчителем однієї з шкіл, і цей пацан її впізнав. Питає у неї, що сталося, а вона не звертає уваги і починає уявляти, що буде, якщо вона запізниться на перший шкільний день. І через неконтрольовану злість починає хуй свій велик. Чувак каже, що цепка просто злетіла, і думає, як же класно, що я запізнюсь разом з вчителькою. Але їй вже до сраки, бо вона вкрала велик цього чувака і поїхала давати знання іншим дітям. От бери і допомагайте людям. Приїхавши вчасно, вона забуває про злість і стає доброю вчителькою, яка вітає своїх учнів.
はーい、皆さん。はーい、私が3組の担任の谷崎です。わからないことは何でも聞いてね。
Представляється класним керівником одного з старших класів і починає розказувати про себе.
あー、ダメ ダメダメだってば。スリーサイズはよ。でもスタイルが良くないから言うのが恥ずかしいってわけじゃないのよ。こういうのもなんだけど結構大したもんよ。あはもう何言わせんのよ。やだなこのおしゃまさん。
Але її обламує якийсь штрих і каже, що її клас знаходиться у іншому кабінеті.
いえ、先 生 の クラスは 隣です。
え、
ここ4組。
Далі нам показують основних персонажів з їхніми повними іменами та скороченнями, щоб нам було простіше. Томо, Йомі, Сакакі та Каорін. З розвитком сюжету буде додавати ще пару нових персонажів.
はーい。今日から3組の
У класі стоїть та сама дівчинка, яку можна було побачити на початку аніме.
早速 だけど転入美浜千代ちゃんです。
Це Чіо-чан. Дівчинка вундеркінд, яка перейшла у старшу школу раніше своїх однолітків і може поконкурувати з дорослішими за неї однокласниками.
千代ちゃ んは10 歳だ け どとっ ても 優秀な の で高校 に編入してきました。
Її представляє Юкарі, і всі в ахуї, що з ними тепер буде вчитись така ось розумна малеча. Тизеря ще одного чувака йде на пісенька.
作りましょう、作りましょう。さてさて何ができるかな。はい、できました。作りましょう、作りましょう。さてさて何ができるかな。はい、できました。ってこれ全然料理じゃないですよね。へへ。
Далі Чіо розмовляє з однією з однокласниць. Її ім'я написали, але вона не буде основною взагалі. І приходить Юкарі. Питає, чи не треба допомога?
あらら、千代ちゃん、早 速教えて もらってるのね。
І видає скілухи з англійської.
Адже вона є вчителем цього предмету.
わからないことは。
Ну і ця дівчинка робить камінг-аут і каже, що їй потрібна була допомога. Ну і після такого треба висвободити емоції. Потім Каорін і ще якась її подруга запрошують Чіо поснідати. Їм вона каже, що зробила їжу сама. А вони такі: ну собі.
自分で作ってるの？
Потім вона показує Йомі свої скіли з нитками, і вона їй така: напевно, нема взагалі нічого, що у тебе погано виходить. А вона їй каже, що скоромовками у неї не дуже, і починає пробувати ламати язика.
早口言葉？
やってみます。
Корабли лавиру лавирует, да не вылавировали. Шла Саша по блять.
Новий скачок у майбутнє ми бачимо вчителя, який питає, хто не зробив ДЗ. Так як у Японії ГДЗ немає, то учні, які не зробили, чесно підняли руки. Чіо, звичайно, стресі від такого і уявляє найгірший сценарій за невиконану домашку. Вчитель викликав її до дошки, напевно, на розстріл, але ні, просто б'є їхні дурні голови звернутим зошитом. Доходить черга до Чіо, і після її виправдань він неохоче теж дає їй по голові. Потім знову пропускаємо.
今度は成功です。さあ、みんなで食べます。
Інший скетч показує, як Чіо на варті збирає листи, у яких учні писали плани на майбутнє.
進路希望のアンケート出していただけました？
あ、ごめん。ちょっと待ってね。
はい。
Дивиться на Сакакі, думає, що вона прям загадкова, але після того, як вона побачила, яку професію вона вписала, подумала, що вона гарна людина. Загалом у таких крикетних сценах так мало та поступово будуть розкриватися характери головних героїнь та їх внутрішній світ і проблеми паралельно ходьби до школи. Ну, коротше, Сакакі тут як ті самі тіхоні, які були у кожному класі. Далі бачимо Каорін і її подругу, які прямо у захваті від Сакакі. Коротше, натяки надалі, щоб ви аніме дивились. А Сакакі... Блять, а Сакакі взагалі пох, і вона робить далі свої справи.
すごく可愛いもんが見えたような気が。
Через час Каорін підходить і намагається запросити Сакакі до астрономічного клубу, але через свою сором'язливість не наважується. Але Сакакі все зрозуміла і дуже хотіла, щоб вона все-таки її запросила.
誘ってほしかった。
Далі ми бачимо, як вона йде до школи зранку і по дорозі натикається на бродячого кота,
猫。
який у цьому аніме буде розкривати характер її самої. Вона намагається його погладити, але кіт злюка і робить кусь. Приходить з от таким бинтом вона у школу і Чіо питає, як вона таке отримала.
どうしたんですか？
Вона мовчить,
ああ、これ。
дивиться у вікно і питає подумки, чи може у нього був поганий настрій?
機 嫌悪か。
А ще питає так само подумки, чи може вона з кимось побилась?
したのかな？
Різко нам показують Тома, яка представила себе як енергійну дівчину, яка готова на будь-які авантюри.
暴走女子高生。
Залітає у класруму і бачить, що Юкарі вже на місці, і вона запізнилась.
ゆかりちゃんがもう来てるってことは遅刻か。わ、やばー。
Дає сама собі покарання.
遅刻した罰として廊下に立ちます。
І Юкарі така.
Миш, мне похуй.
Покарання досить оригінальне. Береш два відра і стоїш у коридорі. 20 хвилин постояла, можна й попозоритися тепер.
お姉さんなかなかやるじゃねえか。お、名前は？ガー、やられた。ちくしょう、覚えてやがれ。
もううるさいな。
Далі пару скетчів про те, що вона їбанута, ну, в гарному сенсі.
しおち ゃん に勉強で 挑戦。はっほう。
無理だと思うな。
І перегони Сакакі.
100メートル走で勝負よ、榊さん。
На старт. Увага. Руш.
I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy. I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. Do you have any idea how fast I am?
І нарешті найкраща частина пілоту. Показ найохуєннішого персонажа та символу цього аніме – Аюму Касуга.
じゃあ自己紹介して。
はい。大阪から来た春日歩と言います。よろしくお願いします。え？
ダメダメ。そんなに気を使って普通の言葉で喋らなくていいから。
は？
よろしゅう頼みまんがなでいいよ。
そんなん大阪でも。
はい。
よろしゅう頼みまんがな。
Після представлення перед класом її питають за Осаку.
大阪 の人ってさ、赤信号 で も横断歩道渡る って本当？
Таке місто у Японії, напевно, як якесь гетто.
どうやろう。
А питання звучать типу: а це правда, що там на красне світло переходять?
私は渡らんな。あ ん まり忙しいの苦手やし。
І все таке.
春日さんってあんまり
Далі скетч про те, що Осака не може концентруватися і має явно якісь психологічні особливості.
私、大阪。
Юкарі перебиває її від думок, але її думки
春日 さん。
春 日さん、聞いてた？
набагато сильніші, ніж вчителька англійської.
あ、いえ。
もうしっかりしてよ。じゃ、大山くん。
はい。
しっかり、しっかり、しっかり、しっかり。
Далі до неї звертається Томо, кликухою Осака.
大阪大
І Касуга така: якого хуя?
なあ 大阪、おこのあん たのあだ名大阪から来たから大阪。
Томо каже їй: ти з Осаки, того ти Осака. Коротше кажучи, уявіть, ви з села Нікіта, але ваше ім'я Роман, але вас будуть звати Нікітою, бо ви з села Нікіта.
春日さんは今 日から 大阪よ。
Ну а якби був би учень села Сахарна Головка, чи може Палець?
いいよ。
Як би мене тоді називали?
了解。というわけであんたは大阪で決定。
ま、今後ともよろしく。
いつの間にか私のあだ名は大阪になってしまいました。フェーです。
Ну і епізод завершиться під апупенний ендінг, просто муа. Ну коротше, ось така зав'язка цього аніме. Далі характери та потайні моменти будуть розкриватися по ходу інших 23 серій. Також збільшенням серій ми отримуємо ще три основних персонажі у кишеню. Це будуть подруга Юкарі, вчителька фізкультури Нямо, рівна по духу та ентузіазму Тома, інша старшокласниця Кагура, ну і самий дивакуватий персонаж, який тут виступає у ролі Лолікінча та жартом про цільову аудиторію, пан Кімура. Того якщо вас зацікавив такий забавний переказ пілоту та інтрижка на майбутнє, то після цього відео бігом дивитися інші 23 серії. А тепер поговоримо про тему цього відео. Чого через 20 плюс років це аніме відчувається ненапряжним і навіть смішним? У чому його феномен? Скажу вам чесно, я не знаю. Напевно, для свого часу цей гумор був, знаєте, не у своїй тарілці. У 2000-х аніме було популярним, і ви навіть можете побачити багато відео з ним на Ютубі. Років 15 тому назад або навіть більше. Того це аніме must-have для сьогоднішнього глядача. Сприймайте це відео як заохочення до його перегляду. Якщо вам сподобалось, то прошу вас дати мені про це знати. Таке ось експериментальне відео вийшло з гарним заголовком, але з нерозкритою темою. Втім, дякую, stay tuned, далі буде.
迎えに来たの優しい夢の Heaven Raspberry Heaven I'm coming back to you 楽園の花咲いた日に君と二人二人で会いましょう。
Ця частина сценарію вже дописана Yehrik, а доозвучена не Yehrik через 2 тижні після основного драфту сценарію. Що ж тут може бути такого, що аж довелось дописувати зроблений сценарій? Ні за що не вгадаєте, реклама куточку демократії, звичайно же. По-перше, винувач всього цього – Discord сервер під назвою Jyvchick. Там зараз знаходжусь я й часто спілкуюсь, поки що сервер не став дуже популярним, того демократії тут хоч сракою жуй. По-друге, там я буду робити опитування з приводу, яку краще тему для відео вибрати, і саме ви зможете повпливати на це. Поки що основні три теми будуть. 1. За лаунж знов дивує. Продовження розслідування та інтерв'ю з місцевими жителями. 2. Інтернет-дебати двох серверів. Що краще, Jyvchick чи Вуфелайн? 3. Почни вже робити відео про Java ігри, Лінюх. Ну і звичайно я бачу деякі коментарі в плані, і це було те саме велике відео.
Якщо ні, то коли воно вийде? Не переживайте, воно досі у розробці, чекати його ще довго треба буде. Того ось вам теми на вибір, ласкаво запрошую на сервер та очікую на вашу активність у плані голосування. Сподіваюсь, що це відео вас не дуже розчарувало та хоч трохи підняло настрій. Дякую всім вам за очікування та перегляд.
Спасибо за все, ребят. Ребят.
Ми те не забудемо.
Не забувайте мене.
Ми те не забудем.
Давайте.
Шкібіді, шкібіді.
Бля.